Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. У нас четвертий тиждень «Похудай Тимофія». Ми йдемо до цілі мінус 50 кг, а може й мінус 70. Будемо зважувати Тимофія, дивитися наш прогрес і аналізувати, і рухатись далі. Малиш, знімай взуття і ставай на вагу.
Я готовий.
О-хо-хо-хо! Що я можу сказати?
Дивись, щось колібається, бачите, пол неровний просто там.
Що я можу сказати? Ну, ситуація погана. Ми не скинули нічого. І в мене є питання до тебе, в мене є питання до себе. І будемо аналізувати. Будемо з цим щось робити, тому що ми не скинули.
Ні, ну, в общем-то, я скинув, я ж скинув щось так, в общем.
В загальному скинув, да, але з останнього зважування практично нічого не скинув.
Загально скинув.
Так, в нас черговий день тренувань з Тимофієм, і я вже чекаю 30 хвилин. Він мене не попередив, не позвонив, нічого не написав. Я не знаю, що трапилось. Хочу його набрати при вас, тому що ми сьогодні планували трішечки відзняти матеріалу для каналу. Тому я набираю.
Алло.
Алло, привіт. Привіт.
Привіт.
А ти не забув, що в нас сьогодні тренування?
Не забув.
А ти де? Я чекаю вже 30 хвилин.
Блін, я забув тобі написати, я сьогодні не можу прийти.
Ні, ну дивись, це ж трошки несерйозно. Я ж якби ми ж Блін, положив трубку. <laughs> Це жесть. Ні, ну це дуже негарно. Це дуже негарно. Коротше, я вже декілька разів набрав Тимофія, він не бере трубку. Я йому написав смс-ку, що я не буду його заставляти ходити в зал, це потрібно для нього. Попросив, я йому написав, що візьми, будь ласка, трубку, ми просто переговоримо. Ну, ситуація така собі, скажімо, на троєчку, тому що якби ми домовились з людиною, я в нього вкладаю. Хочу йому допомогти. Мені здається, що треба наші якби домовленості дотримуватись. Тому набираю його ще раз.
Поки не бере. Думає. Алло.
Алло.
Да, дивись, я як тобі і писав, я не буду тебе змушувати ходити в зал, ще щось. Давай ви сьогодні з Танею в гості прийдете до нас, просто ми поговоримо, якби, і подякуємо один одному за ці три серії, скажімо так, тому що ми вже три зробили. І все. Що скажеш?
І все, ти мене будеш вичитувати?
Ні, я не буду вичитувати. Просто повечеряємо, скажімо, де все.
Ну, добре. Добре.
Все, давай, тоді о 19 сьогодні ми будемо вас чекати. Давай, до зустрічі.
Добре, давай до вечора.
Давай. У мене є план, будемо його вербувати. <laughs> Ще не таких ламали. <laughs> Ну, це можна вирізати. <laughs> Ну, що я хочу сказати? Чекаємо Тимофія. Я тут підготував такий фітнес, такий cheat meal, можна так сказати. У нас сьогодні була перша сварка. Ну, як сварка, він кинув трубку і не прийшов на тренування, не попередив мене. І я плакав. Секунд 10, правда, ну, але ж було. От, то зараз будемо трошки його мотивувати. Я йому казав, що я його грузити не буду. Ну, я не буду грузити, але постараюсь йому пояснити, що це для нього треба, а не мені. Мені тільки треба мільйон підписників. Якби мені худати не треба. Я хочу, щоб він трошечки сьогодні поїв щось смачненького. Я не знаю, чи він під'їдає, тому що трошки вага стала в нього. Але для голови, для нервової системи, для його мозку, для психіки він трошечки поїсть щось смачненьке. Я зготую таку фітнес-тортилью, чи як це можна сказати? Фарш, лаваш, сир, ну, таке корисне, соус власного виробництва. Інгредієнти, не скажу нікому, це секрет. Але хто хоче цю страву, то підписуйтесь і пишіть в Дірект, і залишайте коментар, типу, скинь страву, і я, звісно ж, вам її скину. Лавашик правильний. Якщо купляєте лаваш, купляйте отакий. Вищого, щоб було борошно пшеничне вищого сорту, борошно пшеничне першого сорту, вода, питна сіль. Все.
Привет.
Що, трубку не брав?
Не брав.
Заходь, заходь.
Привет.
Привіт.
Привет. Вот.
Це моя Лера.
О.
Це короче, Андрій мій тренер. Ви ж лично не знайомі, да. Вот. А це перший випуск?
Ні, так вона ж дивилась перший випуск? А, вона коментарі написала, це мій чоловік, да-да-да.
Конечно. Да, вона першим ділом писала.
Ми ж посварились, поскандалили і зараз ми миримося. Я хочу тебе просто, щоб ти не думав, що все так погано, щоб ти сьогодні поїв смачненького. Сильно не розслабону не буде, але в тебе сьогодні буде борщ з салом, з чесничком.
Понял.
Не прийшов сьогодні на треньку. Завтра прийдеш?
Да. Не, приду, приду.
І це я йому моралі навіть не читав ще. Ну, я ж обіцяв не читати. Тому... А ви типа знімаєте потім в Інстаграм, що в нас тут ти-ти-ти-ти-ти.
Я тебе більше.
І всі будуть чекати, інтрига буде.
Всі будуть думати, що це другий випуск, а це третій готується.
Так, ладно, хорошо, давайте ми зараз. Дивіться, у нас на столі стоїть піца з сиром, з грушею, там, з.
Малиш, ось тобі.
А ось що їсть Тимофій.
Це твоє заспокійливе, щоб ти
Але мені здається, що борщ набагато краще піци.
тренування.
Тимофій, ти залишаєшся до кінця?
Тут я на всі 100 согласен з тобою. Конечно, конечно, залишаюся.
А ну понюхай борщ, понюхай. І дивися, як біцепси вирос. Покажи біцепс тепер.
Та там було б що показати от того, що понюхав. Коли з'їм, тоді покажу.
Майже місяць він не їв такої їжі. Ну, як, там же ж був зальот того, що вага стала, я ж його зразу розкусив. Но такої їжі він не їв. І... Ну ти що таке робиш?
Так, спочатку борщ треба попробувати, як борщ.
Борщ без сметани, ну, це як солдат.
Блін, ну це реально смачно. Ну, без прикола.
А пам'ятаєш, я тобі казав, що в тебе рецептори почистяться і ти будеш по-другому їсти борщ.
Да, я... Щоб ти поняв, я цього моменту от прям ждав. Мені коли в меню добавили... Що мені там добавили? А це що таке? Це теж сметана? Чи щось друге?
Ні, це чесночний соус.
Опа. Ні, мені добавили щось схоже на болоньєзе, фарш до гречки.
А, так це я написав рецепт, да.
Слушай, воно таке насичене, вкусне.
Може поцілувати його? Все не так страшно, правда ж?
Угу.
І якби і кофту тобі тренер подарив, і борщик тобі подарив, все ж хорошо. Я думаю, що <laughs> я поки що не можу говорити.
Просто зараз, щоб ви
Більше я не можу говорити.
розуміли, це як знаєте, коли батько ловив когось із дітей за курінням, заставляв викурити пачку. Так Андрій узнав, що я не скинув вес, заставляє мене тепер набирати його далі. Я щас, оце, це не прикол, зараз борщ з'їм, оце це ж ніхто їсти не буде. І мені тільки що за кадром намікнув, це не сняли просто. Я ще заставлю чого ти банани їсти, бо там...
Банани, помелу, тюльпани, ну все ти будеш сьогодні все, що на столі.
Це наказання, типу, щоб я їсти більше не хотів. Ну, не з тим зв'язався.
Я хотів би запитати у Тетяни, чи вона підтримала Тимофія. Як вона взагалі віднеслась до цього?
Так в мене є тут мікрофончик.
Ну, це ж просто я мріяв просто комусь мікрофон, <laughs> як журналіст.